Виконуємо номер 13.15 із підручника Геометрія 8 та номер 25.15 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. О. Точка перетину діагоналей трапеції АБЦД, у якої АБ паралельно СД. АБ дорівнює 10 см, СД дорівнює 5 см, ОД дорівнює 4 см. Знайдіть ОБ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. Зараз проведу діагоналі, точку перетину. У нас є АБ 10 см, СД у нас 5 см, є ОД у нас 4 см і потрібно знайти ОБ. Доведемо подібність трикутників СОД і АОБ. Трикутник АОБ подібний трикутнику СОД за двома кутами. І пояснюємо. Кут СОД дорівнює куту АОБ як вертикальні. Кут ОАБ дорівнює куту ОЦД як внутрішні різносторонні кути при АБ паралельно СД. У нас за умовою трапеції і АБ паралельно СД. Та січній АС. Оскільки трикутники подібні, то їх сторони пропорційні. Складаємо пропорцію. АБ відноситься до СД, АБ до СД як ОБ до ОД. Підставляємо. АБ в нас 10, СД в нас 5, ОБ нам потрібно знайти, ОД 4. І тепер використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх дорівнює добутку середніх. 5ОБ дорівнює 4 помножити на 10. Ну і ОБ це добуток 4 і 10 ділимо на 5. Скорочуємо 10 і 5 на 5, 10 ділимо на 5, отримаємо 2. І тепер 4 множимо на 2 буде 8. Отже, ОБ дорівнює 8 сантиметрів. І записуємо відповідь 8 сантиметрів. Номер 13.15 із підручника Геометрія 8 та номер 25.15 з підручника Математика 8 виконано.